Всім доброго раночку. Себе не показую, бо рівень втоми просто відчувається навіть в голосі. Що хотіла показати, апдейт по шкірі. 2 місяці <clears throat> Рітуля користується доглядом, дівчата. Я приїхала і ахнула. Закритих комедонів майже немає. Я не знаю, як вам показати так, щоб це було зрозуміло і видно. Але шкіра, тьфу-тьфу-тьфу, набагато краще стала. Ну, це прям факт, і це видно. І по відчуттям тобі добре, да? Ну, немає сухості, там нічого нема такого.
Угу. Та взагалі немає.
Тому, ну, єдине, що догляд Рітуля у нас випиває, тому за 2 <laughs> місяці у нас вже там нічого нема практично. Але я думаю, що ми майже таку ж схему і будемо замовляти. Дуже класно. Я спочатку так трішки розчарувалася, переживала, що нічого не допомогло. Але, <clears throat> мі-мі, мі-мі-мі. Але потрібен був просто час. Тому ми прям дуже задоволені. Рітулю я відправила вже на роботу, а у мене на сьогодні останній забіг в магазин, тому що мені треба купити в дорогу собі якусь їжу, водичку, і ще мені треба приготувати їй, ну, хоча б до кінця тижня якусь смачну їжу. Хочу котлетки зробити, потушкувати капусточку. У мене не вистачає яєць для того, щоб котлети зробити, тому біжу. І може ще там щось зварю, зроблю. Коротше, якісь заготовочки. Я не знаю, чи я осілю. Так, це мені сюди чи сюди, господі. Комод ще, тому що зараз 8:30. Ну, мені вже десь в 3, може навіть у мене в 16:40, якщо потяг. Ну, в 3 мені треба виїхати. Тому до 3 дуже багато ще справ. Дівчата, такий марафон. Я такою втомленою себе ще, ну, я вже давно себе не почувала. Але я все одно задоволена, тому що ми майже все встигли. Ну, ми все встигли, тільки цей комод. Але я вже думаю, що на вихідних прийде її хлопець. Може, якось вони це лего і зберуть самі. Подивимось.
І зроблю ж вам ще огляд. Дуже квартирка, так, знаєте, змінилася, стала такою затишною. Комод я не встигаю зібрати, тому що готувала їжу для Рітулі, щоб залишити їй. Так, що приготувала мама? <laughs> Котлеточки. Так, котлетки. І тут у мене тушкована капуста. В холодильнику ще є борщ, ну і там багато всього іншого. Просто вона сама і сильно багато я вирішила прям не готувати. Так, до кінця тижня. І зроблю, зараз покажу вам якраз дуже класний швидкий рецептик. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала, якщо показувала, продублюю, може хто не бачив. Я роблю зараз і для Ріти парочку таких, я на роботу і сьогодні такий дала, так, щоб у неї завтра був цей перекус з собою. І я роблю собі в дорогу. Що ми робимо? Ось така штучка. Це, ну, як піта, да? Це не лаваш. Воно прям таке м'якеньке. Я і у нас купую в АТБ. Я намазую, мені подобається саме з курячим фаршем. Я намазую отак от фарш з одного боку. Ріжу сир. Просто розігріваю сковорідку без масла, без нічого, тому що тут свого жиру у фаршу достатньо. Просто кладу спочатку стороною, де фарш. І він так добренько зажариться. Ну, це ж хвилинка-півтори. Якщо ви купуєте оцей лавашик великий, просто розрізайте його навпіл. Я так роблю, купую, коли в АТБ. Але тут я побачила такі маленькі, тому лопаточкою, звісно, не рукою треба прижати. Так, добряченько прижимаю. Воно дуже швидко готується, тому що тонкий шар. І це, якщо вам щось треба швиденько перекусити, дівчата, ідеально. Перегортаю, воно трішки так підсмажилося. І одразу, одразу, не чекаючи, кладу два кусочки сиру і складаю навпіл і прижимаю. Прижимаю, підсмажую з одного боку трішечки і підсмажую з іншого. Ось так, бачите, склала. Треба, щоб сирок теж трішки розплавився.
Прижимаю добряче, можна зробити трішки меншим цей вогонь, щоб воно не зажарювалося, тому що, о, бачите, як воно виглядає? Це супер смачно. Я вдома роблю, так можна просто поїсти з салатом чи на сніданок. Ось там і фаршик тобі. Це якісь протеїнові такі хлібці, да? Ну що, друзі, у мене є рівно 5 хвилин, щоб зробити вам огляд <laughs> того, що ми зробили за 3 дні. Я зараз вже виїжджаю, зібралася вже, як їхала сюди, вже в спортивному зібрана, не встигла навіть поїсти, приготувала собі йогурт і візьму його з собою, тому що просто не встигла, робила ж їжу, прибирала. І зроблю вам невеличкий огляд того, що ми тут навели. Трішки уюту, трішки меблів, щоб було функціонально і комфортно жити. Починаю з коридору, одразу коментую, що тут було, чого не було. Так, це моя валіза. Тут, по-перше, не було дзеркала. Ми замовили його в Ікея і просто <laughs> приклеїли. Тепер є дзеркало, що дуже-дуже зручно. Так, ця вішалка, цей вішак, воно була отут десь збоку і не прикручена. Я її ось там перекрутила, поставила на місце, вимила, і отак вона гарно виглядає. Цю поличку я вчора зібрала Ікея, поки там Рітуля буде сама наводити порядок, я так трішки поставила, але для зберігання вважаю, що там прям вона ідеально встала. Ось у нас така прихожа невеличка, і тут ванна кімната. Так, маленька, теж не було дзеркала. Ми його теж приклеїли, я там закріпила, щоб воно не пішло вниз, бо ми клеїли на клей. Так, тут така душова кабіна, все чистенько. Сюди ми просто от повісили таку поличку. Хотіла, бачите, там були такі штучки, але не розрахувала з розміром. Тому поки так. І тут все просто. Далі заходимо в кімнату. В кімнаті змінилося майже все. На початку стояло ліжко саме з цього боку, просто стояло ліжко, а цей диван стояв там, де зараз ліжко. Я переставила їх місцями. Цієї полички не було. Зібрали штангу, тому що тут робоча форма Рітуліна, і їй треба, щоб вона була постійно на виду. Спочатку не могли придумати, де поставити її, тому що в кімнаті місця немає для неї, не було. І я придумала таку, знаєте, махінацію, просто подвинула цей диван і туди впихнула. Коротше, і поки вентилятор теж скоро закінчиться тепло, і його просто ми розкрутимо і під ліжко сховаємо. Так, вчора зібрали цю поличку, вже вдвох з Рітулею, розставили тут все, ну так, як їй зручно. Ліжечко, вона вчора сама бігла з своїх справ, купила ще недорогий килимочок, і він прям ідеально встав, поки я вішала нові штори. До цього була ось така. Ми повісили таку. А, я ще зібрала оцю лампу. Вона класно зонує, коли не хочеться великого світла, то вона біля стола, біля ліжка класно виглядає. Також так, зібрали тут, щоб поставили косметику. Тут дуже гарно так все тепер виглядає, тому що приклеїли також поличку, поставили там рамочки, якісь там штучки, воно так прям дуже гарно стало виглядати. Тут повинен стояти комод, який, дівчата, я не встигла зібрати. Так що ось він поки стоїть, буде стояти, я думаю, що десь тут. Цей столик піде на мусорку, ну, а для цього придумаємо потім місце. Тут майже нічого не змінилося, просто докупили там всяке різне. Ну, я придумала, що мусорник ми сюди поставили, і тут швабри і пилосос, тому що ми не знали, куди його поставити. Так, кавомашина. І отак от все виглядає. Я вам хочу сказати, що це планіровка тої квартири, в якій ми жили, але вона менша для однієї людини ідеально, я вважаю. Коротше, дуже класно. Отак от вам покажу. Ще розкладається диванчик, якщо от я, наприклад, приїхала, то прям супер. Тут ліжечко, там у нас зберігається валіза, постільна білизна, рушники. Ну і так от все. Ну що, дівчата, все, я поїхала додому. Так, тут робоча зона в Рітулечки. Так от. Друзі, що я вам хочу сказати? Дівчата. Коротше, я Відень побачила тільки з віконечка таксі. І ось зараз я просто вже на вокзалі. Йду на свій потяг. Втомлена, що капець. Мені ще треба буде після цієї подорожі вдома трішечки відпочивати. Головне доїхати, тому що я собі так уявляю, що це буде непросто. Все. Дякую вам, що ви були зі мною цими днями. І до зустрічі!